Братики, сестрички, дорогі друзі, усіх радий вітати святом святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Свято священства, свято ученичества, свято проповіді, свято єдності. Святі апостоли, апостоли уособлювали саме це, незважаючи на різний, різну їхню особливості їх, їх вчення, незважаючи на, от, можливо, якісь і, і різні погляди, на, от вони, звісно, закінчили своє життя однаково, вони були мученицькі, предані смерті. Один на хресті, другий через усікновення. От у нас, друзі, да, сьогодні у нас на честь святих апостолів престол лівий, от, тобто храмове, можна сказати, ну, престольне свято в монастирі. Ось прибув наш владика Пімен, от святкове богослужіння, людей досить багато прибуло. Сьогодні середа, буденний день. От приїхали люди, гарна погода. От завершується богослужіння, зараз буде причастя. От буде молебень святковий, друзі. От, і буде служба. Спасі Господи.
Православним слава Богу, з праздником!
Да, вітаємо. Теж наша прихожанка з Острога. Хай Бог береже, друзі, усіх вас. Святі апостоли, хай найперше укріплять в душах наших єдність, ту, яку мали вони, і ту віру, звісно, яку мали вони, проходячи неабиякі страждання. Ті, які сьогодні проходимо всі ми і наша церква, і ми з нею. Крепості, здрав'я, сил і терпіння всім нам.